Всім привіт! Сьогодні огляд будинку в населеному пункті Єрків, Чернігівська область. До самого будинку асфальтована дорога. Відстань від Києва 60 км. Це безпосередньо відстань від станції метро Лісова. Сам населений пункт знаходиться на трасі Київ-Чернігів. Будинок площею 60 квадратних метрів. Газифікований. Будинок був дерев'яний, який згодом був обкладений цеглою. Площа земельної ділянки 45 соток. Приватизовані.
В центрі села є озеро. Буде далі у відео. В селі є два продуктових магазини, які розташовані вздовж траси Київ-Чернігів. По будинку є ось такий нюанс, але, як ви розумієте, за рахунок того, що будинок дерев'яний, то це не є несучою конструкцією, яка зараз має ось такий вигляд. Також на території земельної ділянки ще є ось такий хозблок, до якого теж підведений газ. Є криниця та погріб. Так, перше приміщення в цьому будинку – це веранда. В веранді стоїть газова плита, підведений газ. Є ось така комора, яку при бажанні можна переробити під санвузол. Перша кімната. Як ви бачите, на стелі нема ніяких слідів протікання криші. Є ось така піч.
І лежанка. І ще одна кімната. Кому цікаві відеоогляди будинків в Чернігівській та Київській області, заходьте на канал, підписуйтесь та якщо сподобалось вам відео, ставте лайк. Це дуже допоможе каналу розвиватися. Ціна цього будинку 9000 доларів. Але власники готові вислухати ваші пропозиції. Так що телефонуйте, контакти власників, як завжди, будуть в описі під відео. Як я й обіцяв, в кінці відеоогляду буде коротеньке відео про озеро, яке знаходиться в центрі села. Ось таке озеро також є. Там дитячий майданчик. Можливо, вам видно, сидять рибаки. Є ось такі альтанки для відпочинку. Чудове озеро. Дякую за увагу.